Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що відстрочка все ж таки продовжується автоматично. Дуже багато сповіщень отримав від вас, мої підписники, і окремо вдячний кожному за ці сповіщення, за цю інформацію, що на сьогоднішній день вже у багатьох продовжилась відстрочка і продовжилась вона автоматично. Ну, як автоматично? Зараз розповім, як воно відбувалось, і почитаю те, що пишуть мені підписники. Я думаю, вам буде дуже корисно про це дізнатись. І, звісно, нагадаю, як в нас передбачає на сьогоднішній день чинне законодавство продовження чинної відсрочки, та, що у вас є. Тобто будемо говорити саме про продовження відсрочки, не про отримання відсрочки, а про продовження тієї відсрочки, яка у вас на сьогоднішній день є до другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ну, всім вам відомо, що вже є укази президента про продовження мобілізації воєнного стану, вони набрали законної сили, і на сьогоднішній день вона може бути продовжена. Тому залишайтесь, послухайте це відео, а якщо будете вважати його цікавим та корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео, бо це допомагає його розвивати. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під відео залишаю на пос-, на нього посилання, там якраз ділюсь такими оперативними новинами, і там вже, звісно, ця новина є, тому всі мої підписники, вони вже в курсі цієї ситуації, там ділюсь практичними кейсами, ситуаціями і змінами чинного законодавства. Залишайтесь і підписуйтесь. І так, переходимо до теми цієї новини, цього відео. Почали мені писати одразу підписники такі сповіщення, от їм приходили. Давайте я вам зараз зачитаю, хто чим ділився. Да? От, е, почали отримувати спочатку сповіщення, ваш тип відсрочки може бути продовжено автоматично, якщо підстави залишаються чинними і система зможе підтвердити їх у державних реєстрах. Автоматичне підтвердження стосується як відсрочок, оформлених у Резерв Плюс, так і тих, що були отримані у Т Ц К. Ну і тут, е, дещо такі роз'яснення почались там з цих питань, чи потрібно щось робити, одразу в цьому сповіщенні було таке маленьке роз'яснення. Ні, коли система опрацює ваші дані, ви отримаєте сповіщення, що відсрочку було продовжено. Після цього треба буде оновити документ у Резерв Плюс. Одразу звертаємо увагу, треба оновлювати документ, щоб отримати продовження відсрочки. Тобто вона є автоматично, але ну, в цьому випадку виходить, що трошки полуавтоматично. Але ви не посилаєте заяву на відсрочку заново, просто оновлюєте документ. Що робити, якщо сповіщення, що мою відсрочку було продовжено, не надійшло? Якщо до третього лютого ви не отримаєте сповіщення про продовження, це означає, що система не змогла підтвердити право на нову відсрочку. У такому разі потрібно звернутися до найближчого ЦНАП. Ну, якщо ви не отримаєте зараз після перегляду цього відео відсрочку, то я думаю, що вам треба все ж таки піти до ЦНАПу. Я б це робив двадцять дев'ятого або тридцятого десь січня. Думаю, що так. Це все от те, теж те, що було зазначено.
Так, що робити, якщо отримав сповіщення, що відстрочку не продовжено? Потрібно подати документи на відстрочку офлайн. Зверніться до найближчого ЦНАП. Слідкуйте за сповіщеннями. Ну, в принципі, от, от і всі роз'яснення, які надходили. І це мені людина скидає по пункту третьому частини першої статті двадцять третьої. Ну, щоб ви розуміли, так? І от почали мені писати потім люди. Вітаю, Олексій, ділюсь з вами інформацією щодо відстрочки. Це от буквально двадцять четвертого січня, запис відео двадцять п'ятого січня, тому одразу оперативно його записую для вас. Е, ділюся інформацією щодо відстрочки. Нещодавно прийшло сповіщення, що мою відстрочку може бути продовжено автоматично. От таке сповіщення, як тільки що зачитував. Сьогодні вночі вирішив оновити Резерв Плюс і в розширених даних побачив, що відстрочка вже продовжена до нуль третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять шостого. Одразу звертайте увагу, в розширених даних людина побачила, тому що в, просто в пі ді еф-квитку ви бачите до завершення мобілізації, тобто у вас там нічого не змінюється. Дати там і не було, вона і була до завершення мобілізації, а в розширених даних вона якраз може показати нову дату. Але для цього знову ж таки треба оновити застосунок. Інвалідність третьої групи, дякую вам за працю. Ну і от і надсилає в нас людина, як вона буде виглядати, да, там ця відсрочка із розширених даних. Ну, я тут закреслю там персональні дані. Також двадцять четвертого січня, вже трошки пізніше, надходить повідомлення: Олексій, привіт, дійсно оновлення відсрочки є автоматичним. Гадаю, що це про тих, у кого безстрокові пільги та в реєстрах порядок. Гарного та тихого вечора. І я запитав, як з'явилась відсрочка після оновлення застосунку, відповідає так, вийшов і зайшов у застосунок, оновив розширені дані. Іноді навіть доводиться видаляти Резерв Плюс, щоб розширені дані оновились. Чомусь вони не оновлюються так вчасно, як оновлюється сам квиток цей пі ді еф. Так, що ще писали? Доброго дня. Також сьогодні прийшло повідомлення в резерв, подавав перше через ЦНАП в грудні по пункту дванадцятому частини першої статті двадцять третьої. Така відсрочка не продовжувалась ніколи автоматично, але на всяк випадок сходили з дружиною до У С З Н, де вона оновила дані та робітниця відділу внесла до реєстру причину інвалідності. Онкологія. До речі, це важливо, чому і зачитую це повідомлення, зробіть це у кого там по пункту дванадцятому обов'язково. Розумію, що знову треба йти до ЦНАПу, але по логіці повинно продовжитися автоматично, бо в реєстрах все було про інвалідність дружини, окрім причин інвалідності. Зараз є, подивимось. І надсилаю також е, сповіщення, чи, чи потрібно щось робити, чи система там щось. Ну, поки що не знаю, оновилась у людини чи ні. Е, напише, я думаю. Так, і ще от прийшло сповіщення та зранку продовжилась відсрочка. Також людина мені надсилає і бачимо, що в неї відсрочка до нуль третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять шостого. Тобто, ну, люди, я їм особисто вдячний за таку інформативність. Багато було сповіщень від вас, багато інформації, це дуже добре. І зараз я знімаю це відео, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день у багатьох відсрочка вже може оновитись. Що вам треба зробити? Оновити свій застосунок. А якщо ви отримували це сповіщення про продовження автоматичної відсрочки, то у вас Ну, практично гарантовано вона оновиться. От спробуйте і, звісно, відпишіть в коментарях, це буде корисно також почитати і мені, і моїм підписникам всім, як воно і по якій, головне, по якому питанню, по як-, по якій відстрочці у вас оновилася автоматично. Зберемо такі дані, тому що наразі маємо дані, що по інвалідності, от по пункту третьому також оновилась там, ну, тобто те, що можна взяти в реєстрах. От подивимось, як воно все це працює. А постанова Кабміна п'ятсот шістдесят, я вам нагадаю, вона зазначає, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період оформлена відповідно до пунктів п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім прим один цього порядку, у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується шляхом автоматичної зміни дати про закінчення відстрочки засобами Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів за наявності законних підстав на відстрочку відповідно до раніше поданих військовозобов'язаним документів для оформлення відстрочки або відомості, отриманих за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії. Тобто, що, що нам каже цей пункт? Цей пункт каже, що, в принципі, всі відстрочки повинні зараз автоматично оновитись. І ті, що через резерв ви робили, і ті, що ви приносили документи через ЦНАП. Ну, так написано. Е, і відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надана відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять цього порядку у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів на строк, установлений указом президента про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких військовозобов'язаний втрачає законні підстави для відстрочки. Тобто і догляд там є, і догляд повинен продовжитись. Ну, я маю на увазі пункт дев'ятий, наприклад, там, або пункт чотирнадцятий. Пишіть в коментарях, у кого як воно продовжилось. Надіюсь, що у всіх все буде працювати нормально. І я думаю, що не треба зараз чекати третього лютого. Оновлюйте застосунки, виходьте, заходьте з застосунку. Ну, попередньо, звісно, зберігайте там попередні дані в пі ді еф, бо може щось там загубитись десь, іноді таке буває, або щось нове з'явитись. Ну, буду надіятися, що це буде лише відсрочка в вашому випадку. І формуйте, та, формуйте, формуйте квитки, у кого є, звісно, це Резерв Плюс. Знову ж таки, це про тих, у кого є Резерв Плюс. Так, на початку відео про це не сказав. Ну, тут, в принципі, так це все зрозуміло. Тому по цій темі все. Всім гарного дня, залишаю вас, ну і мирного неба, звісно.